Свіженький, смачненький салатик без каплі майонеза на святковий стіл. Легко. Буду подавати його у вигляді віночка, посередині тарілочки ставлю бокал, руками рву салат і викладаю його навколо бокала. Варений буряк ріжу на кубики та розкладаю на салат. Один великий апельсин порізала та почистила від плівочок, також розкладаю на салат. Далі прикрашаю салат маслинами. Сир ріжу на кубики та творю кулінарний шедевр з естетичним оформленням. Жменьку горішків ножиком подрібню, і це буде фінальною ноткою із інгредієнтів. Далі готую смачніший соус. Беру чайну ложку меду, ложку лайму, дві столові ложки олії і столову ложку соєвого соусу.
Столову.
Додаю спеції і гарно все перемішую. Поливаю ароматним соусом салат та знімаю склянку. Цей салат – справжня насолода для смакових рецепторів. Колір овочів та аромат вразять ваші почуття.